Невеликі поради тим, хто збирається в Італію, і такі практичні. Коли ви, наприклад, будете в кафе, ви помітите, що крім вашого замовлення, вони пропонують дуже багато різних додаткових таких елементів. Там, якщо замовляєте пиво, зразу підносять якісь там снеки, яких ви не замовляли. Тому ви, в принципі, не пов'язані, не повинні оплачувати це. Можете сказати, що я це не замовляла, але ось я так побачила, і це характерна риса італійців, що вони таким чином ось наповнюють ваше замовлення, і замість тієї суми, що ви замовили, ви отримаєте іншу. Навіть за воду вони беруть плату. Наприклад, в інших країнах це може бути як безкоштовна така послуга, тут вони включають це все. Тому, ну, в принципі, це не така то велика вже і біда, і витрати, але такі нюанси цікаво знати. Наприклад, для мене також було це невеличким такою новиною. Звичайно, що коли ви не розраховуєте на це і вам приносять інший заказ, який ви маєте оплатити, можливо, ви і будете здивовані неприємно, тому на замітку.